Сьогодні ми будемо говорити про поширене питання, яке зараз приходить до нас в Директ в Інстаграмі щодо подорожів і проблем зі статусом УКР. Перед нами йде літо, дуже багато людей планує свої відпочинки, кудись поїхати, тому піднімаю сьогодні важливу тему, і цю інформацію повинен знати кожен українець, який проживає на території Польщі. Ви, напевно, усі стикалися так з такими питаннями, як статус УКР, Дія.пл, тому ми сьогодні розберемо такі питання, як, по-перше, втрата статусу УКР, коли ви можете його втратити. Наступне – це оновлення даних у Дія.пл, як потрібно робити і сама процедура. Наступне – це поїздки до країн не Шенгенської зони, наприклад, Турцію. І далі поїздки до Європи в території Шенгену. Наступне – важливі зміни щодо перевірки на кордоні з Німеччиною, які входять зараз в силу. І взагалі щодо виїзду за кордон з Польщі, коли ви очікуєте на карту побиту зі статусом УКР або ж без. І також в кінці на додаток розкажу про карту EKUZ, яку я також собі виготовив і яку усім раджу виготовляти, якщо ви плануєте їхати за кордон. Тому обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, на наш Телеграм канал, де ми також даємо багато корисної інформації, якої неможливо додати тут в YouTube чи в Інстаграмі. Тому обов'язково раджу вам підписатися. Отже, давайте розберемо перше питання – це втрата статусу УКР. Коли ви можете втратити статус УКР? По-перше, звичайно, що при перетині кордону. Тому що якщо ви перетинаєте кордон і ви не скажете, що ви їдете як військовий біженець, вас сам прикордонник може занести в систему як не біженця, а просто, наприклад, туриста. І тоді, відповідно, у вас втрачається статус Дія.пл, статус УКР, і ви потім зможете не тільки втратити виплати, а також взагалі дію свого статусу. Тому перший випадок – це коли ви перетинаєте кордон. Наступний випадок – часто люди виїжджають на декілька днів і повертаються, і тоді їм також скасовується статус. Це може бути дуже сильно зв'язане з першим пунктом, тому що люди інколи не показують Дію.пл, або ж сам, наприклад, прикордонник так не вніс систему, що у вас була Дія.пл, і тоді ваша, ваш Дія.пл злітає. Але також є і технічні моменти, так, коли ніхто там нічого не робив, але статус злітає. Тому варто зараз свій додаток перевіряти. Час від часу, хоча б там два-три рази в тиждень, в, на два-три тижні зайти, подивитися, чи нічого не, не поламалося, чи нічого не злетіло. І е, також наступний випадок, коли у вас може втратитися статус УКР, тоді, коли ви не оновили свої дані в додатку Дія.пл. Це дуже часто е, трапляється. Давайте зараз поговоримо саме про оновлення даних. Часто ви не оновлюєте дані, тому що вони, наприклад, не актуальні. Як взагалі це функціонує? Сама Дія.пл – це якби додатковий додаток, за допомогою якого ви можете подорожувати. І він має термін дії один рік. Тобто у вас статус УКР видається на якби період захисту, так, наприклад, до березня двадцять двадцять п'ятого року. Але сам, сама Дія.пл лише на рік часу від моменту завантаження. Тобто, якщо ви, наприклад, восьмого червня його завантажите, то він буде у вас дійсний до восьмого червня наступного року. І вам потрібно е, цей статус в самому, самій Дії.пл на восьме червня наступному році буде замінений на неактивний. Вам в цей день потрібно зайти в цей додаток, натиснути на кнопку «Оновити», вписати ваш логін, пароль, і дуже важливо, вам прийде на ваш телефон смс-повідомлення, яке також потрібно вписати, і тоді ваші дані оновляються, так звано, і термін дії роботи Дії.пл продовжується на наступний рік часу. І саме ось тут виникають дуже багато питань в українців, які, наприклад, поїхали до Турції, там чи до Єгипту, взяли з собою телефон, Дія.пл, закордонний паспорт, приходять в аеропорт, і вони не оновили свої дані. Тут вони не можуть залогінитись, тут вони не можуть отримати смс-код з свого, зі свого телефону, і тоді виникають ось такі проблеми. Тому це потрібно робити заздалегідь. Тому записуйте собі, і якщо ви взагалі знаєте, що ваш термін дії самої Дії.пл приходить до кінця, краще зробити цю заміну саме на території Польщі, перебувати на території Польщі, щоб у вас сім-картка працювала. Тепер давайте далі розберемося про поїздки до країн не Шенгенської зони. Тобто не в Європі, а, наприклад, до Турції чи до Єгипту. Сама Дія.пл має термін дії один рік, так як я і сказав. І ви маєте право приїжджати терміном до тридцяти днів одноразово до цих країн. Тобто ви сьогодні поїхали, наприклад, на двадцять дев'ять днів, повернулись, ви маєте право знову поїхати на двадцять дев'ять днів. Тобто ліміту немає, але протягом одного терміну ви не можете бути довше, ніж тридцять днів, тому що тоді ваш статус і Дія.пл також скасується. Так, що вам потрібно мати з собою, якщо ви плануєте їхати, наприклад, до цих країн? Обов'язково потрібно мати оновлену і актуальну Дію.пл, а також ваш закордонний паспорт. І обов'язково при перетині кордону в будь-яку сторону показуйте Дія.пл. Не очікуйте, що вас попросить прикордонна служба, покажіть Дію.пл, а самі наперед говоріть, що ви військовий біженець, у вас є прихисток, у вас є Дія.пл, і показуйте цей додаток, щоб вони вас в систему внесли, і щоб потім у вас не виникало питань і проблем з продовженням статусу. Наступний випадок, коли ви плануєте поїздку по Європі. Всі будуть говорити, що це дуже просто, так, кордонів немає і так далі. Але ні, все одно є випадки, коли людям навіть дають депортації, тому що люди або ж не оновили дані, або ж не були уважні. Тому ви тут також маєте право їхати на термін до тридцяти днів одноразово. Вам потрібно мати Дію.пл та закордонний паспорт. І я особисто вам рекомендую виготовити карту EKUZ. Це європейська карта убезпечення здоровотного. Це безкоштовна карта, яка видається усім людям в Польщі, які офіційно працюють. Ви можете виготовити її для себе, а також для членів своєї сім'ї.
І вона дає вам право на безкоштовне медичне обслуговування на території усієї Європи, усього Європейського Союзу. Якщо, не дай Бог, щось з вами станеться в Іспанії, чи в Італії, чи в Німеччині, ви зможете з нею скористатися і вона покриє кошти лікування. Тому ми також час від часу її виготовляємо, тому що справді вона безкоштовна і варто її мати біля себе. Щодо взагалі Європейського Союзу, ви, напевно, знаєте, що у нас починається Євро двадцять чотири, і Німеччина вже сказала, що вона вновлює і підвищує рівень перевірки на кордонах. І що це буде означати? Люди, які будуть їхати на матчі, а також просто українці, вони, скоріше за все, можуть бути перевірені на кордоні, і їм потрібно мати з собою офіційні і легальні документи. Тому, якщо у вас є статус УКР, вам обов'язково потрібно мати, ще раз повторюсь, Дія.пл активна зі статусом УКР і закордонний паспорт. Все повинно бути дійсне, термін дії закордонного паспорту не менше трьох місяців, або ж печатка, що він продовжений. І також давайте розберемо випадки, коли люди їдуть, наприклад, і подалися на карту побиту, мають статус УКР, не мають, усі варіанти, щоб ви також могли розуміти. По-перше, якщо ви подалися на карту побиту і у вас є активний статус УКР, ви маєте право виїжджати, тому що у вас сам статус УКР буде скасований у моменті видання рішення. Тобто до моменту видання рішення ви маєте право подорожувати. Як ви приїжджаєте до Польщі, вам видають рішення, але ви ще не маєте пластику, ви тоді якраз в цей період краще не виїжджати, тому що немає чітких правил і у вас можуть бути проблеми, тому що у деяких людей він відразу анульовується, цей статус УКР і Дія.пл, а в деяких ще висить активний, поки не отримують сам пластик. Тому до моменту отримання рішення маєте право легально виїжджати, отримали рішення, чекаєте на пластик, і тоді вже вам не потрібно Дія.пл, ви берете пластик, карту побиту, закордонний паспорт, цих два документи, і вони вже є підставою для перебування і переїзду за кордон по Шенгенській зоні і також зоні не Шенгену до, сам, до тої самої Турції чи, чи Єгипту. І дуже часто знайомі говорять, ще хтось, та я поїхав, в мене є документи, я там подався на карту побиту. Це дуже небезпечно, коли ви, наприклад, отримали рішення і не отримали пластику і виїжджаєте за кордон. Що стосується ситуації, коли у вас немає статусу УКР і ви подалися на карту побиту. Тут ви взагалі не маєте права виїжджати за кордон, тому що у вас немає підстави. Ви перебуваєте в Польщі на продовжених документах, так званих, або ж на підставі печатки, яка вбита в вашому паспорті, або ж на інших, так? Але щоб виїхати за кордон, у вас повинна бути чітка підстава. І якщо ви чекаєте на карту побиту, найкраще дочекатися саме самого і рішення, і пластику. Як ви отримаєте рішення, це також не є підставою для виїзду за кордон. Тому запам'ятайте це, щоб у вас не було проблем і щоб вас ніколи не притягнули до якоїсь якби, відповідальності, так, і не зробили вам депортацію, що може бути найгірше. Тому ось така важлива інформація, коли можна виїжджати, коли не можна виїжджати. І також взагалі щодо карти EKUZ. Так як я і говорив, це безкоштовна карта яка дає вам право на медичне обслуговування у Європі. Вона видається терміном до трьох років, але вам потрібно офіційно працювати. Також вам прикріпляю детальну інформацію і можете ви її переглянути у окремому відео, яке я записував. Тому дякую велике, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисне, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на YouTube канал, також поділіться цим відео зі знайомими, які проживають у Польщі. Я думаю, воно вам, воно їм точно пригодиться. І до зустрічі в наступному відео.